Не зробиться без нас. Або ми об'єднаємося і відповідно працюємо спільну стратегію відносно і діючої влади, відносно всіх проблем, і війни, і миру, і економіки, і корупції, і цих всіх цін, і всього іншого, ну нічого не поміняється. Але тут треба конкретика. От те, що ми от говорили по цим всім темам, це зрозуміло, як ми розпочали ці рухи знизу там від громад, і хочемо, щоб вони об'єдналися за свої права. Не за права Маломужа, не за права, наприклад, нас з вами, а за конкретно свої, так сказати, ну, сім'ю, за свою територію, за свою землю. Оце, що ми хочемо зініціювати, щоб люди почали проявляти активність за відстояння своїх інтересів. Але ця активність, вона передбачає, зрозуміло, і проблеми, пов'язані із їх існуванням, життям, їх здоров'ям, їх зарплатою, їхньою, ну, конкретною роботою або землею. От, але ж вона передбачає, що є і війна, наприклад, що проблема, що їх вже додушують цінами, або, наприклад, сьогодні вже нові ініціативи, що зараз новітні податки по всім напрямкам. Уже фактично взяти під контроль любу покупку людини, наприклад. От, щоб людина, якщо вона перевищує, наприклад, те, що в нього в зарплаті було, а те, що там хтось воно зберіг на якийсь період, або ти її покажеш, або ні, то вже тобі штраф 20%. Ще ПДВ 24%, 44% з того, що ти купив, наприклад, ну, умовно, там велосипед, або тим більше автомобіль. От ти повинен був заплатити вже державі. Чому? Тому що держава вже хоче просто обібрати до нитки, до цурки. Мало того, що поставити в залежність. Точно так же з 1 серпня що? Вони всі ЖЕКи скасовують, ЖЕКи ремонту не зробили, ОСББ, наприклад, багато хто не зробить, і в нас у цьому будинку ще ніхто не збирається робити, тому що великий будинок і все інше. І що? Ставлять свою управляючу олігархічну компанію, яка повністю бере в основному тарифи, от виходячи з свого розуміння. І що робить нас? Залежна більшість, багато людей не можуть платити. І що? Заручники квартир, заручники будинків. І ось я в Запоріжжя тільки повернувся. Так вони вже і квартири, і будинки вже поставили банки, от, наприклад, або податкові вже поставили під арешт, тому що дійсно це вже ситуація така, що людина не змогла розплатитися за рахунок своєї пенсії або невеличкої зарплати. Ні за ЖКХ вони вже поставили умову арешту. От, вже він зараз мінімум не продасть, а в перспективі продасть держава, або цей орган, який, або ця фірма, яка вже взяла, і все. Тобто вже додушують вже по цій ситуації. Я не говорю про системні проблеми, пов'язані з економікою, як ми вже не бачилися, але Згуровський вже презентував якраз нову стратегію економічну, вивчивши всі ресурси України, разом із 17,5 тисяч людей працювали. 103 економіста, інститут системного аналізу, всі інвестиції по всім країнам. Ну чому не дати, наприклад, цьому віце-прем'єра, наприклад, з інновацій інвестицій з України? Наприклад, такий момент. От те, що ми говоримо по ЖКХ, от, наприклад, ну є ж у нас, ну не Кучеренко, давайте інше, у нас є, крім Кучеренка, маса. Цей тема буде, і він у нас в цій ситуації. Юра повернувся, Сергій, його не запросили нікуди. Чому він міністр закордонних справ не може стати в даній ситуації? А його відправляють, його навіть не запропонували елементарну посаду в МЗС. Або Саша Чалий, який там їздить по всьому світу, якраз є контакти і все інше. Два перші заступники, держсекретарі МЗС. Тобто вони виконують функції міністрів. Але професіонали високого рівня зараз в живому системному контакті на міжнародних рівнях. І з американцями, європейцями, китайцями, з росіянами, з ким завгодно.
От, але ж, ну, а що ця бригада Клімкіних і все інше, то, ну, да, вони щось зовні, ні, але більше нема руху. І так кожна система військових, потужний нас, наших формат наших, які очолюють зараз і штаби, і напрямки, і сектори, і все що угодно, розвідки, та тут у нас взагалі нема проблем. І антитерористичні операції проводять, ну, сотні, сотні, сотні. В бойових форматах, в бойових ситуаціях. Та про що ми тут говоримо? От. Але ну, єдине, що в нас, починаючи це все те, що проводимо, і народні збори, і всеукраїнського рівня, ставлячи умови і жорсткі програми дій президенту, прем'єру, Верховній Раді, ну вони ж виконати не будуть. Ми ж даємо механізми дій, даємо людей. Ви не здатні виконати. Ми даємо людей. Зуровський, ось він готовий. Чалий готовий, там, чи Сергієв готовий. Наприклад, ви готові на конкретні напрямки. Але що тут? Тут надзвичайно вже боєць професіонал високого рівня. Чому? Тому що буде вияснена вся злочинна діяльність. От і величезні втрати, включаючи Крим, наприклад, включаючи на фронті, да, економіці, провал, люди вже раби стали, вже елементарно не можуть лікуватися. Вже у нас крива 14 рік збільшилася на 70%. Чому люди не лікуються? Ну, я не говорю про профілактику, елементарних ліків, операції не роблять. От мене в Звенигородщині 400 операцій робили на базі за місяць, і воно великий центр, зараз його скасували. І щоб операцію зробити, треба їхати в Умань за 98 кілометрів. Хто поїде з села з якого? Вони до райцентру добиралися. І за які гроші? І за які гроші вони зроблять? Ніхто не їде. От я повернувся, говорить, нас просто мруть люди. От. Так же само на Львівщині.
Так це везде.
Це кругом, от, і тільки по Дніпропетровщині, тільки ось 3 дні назад.
Везде.
Перед цим було Запоріжжя, перед цим були якраз на Житомирщині.
Все, 30 километров отъезжаешь от Киева, там мрак.
Все, да, от повний мрак.
Мрак просто мрак.
І ще основне, всі люди, всі без виключення області говорять, що ми зараз готові братися за зброю. Я ледве їх стримав кожну область.
Так я об этом, да.
От, да, оце про те ми говоримо. Всі приходять, дніпровці приходять. От мене піднялися із залу, говорять, хлопці всі в формі, говорять, ми тут готові, приїхали з фронту командири батальйону, прямо з зброєю.
Часу немає.
Ми вирвалися до вас, тому що тут недалеко. Говорять, або ми йдемо, або не йдемо. Я говорю, люди, почекайте. Ну зараз вони тільки чекають провокації. От якраз теж готувалися на
Вот
На Майдані,
20-го.
Майдан, да, да.
да.
Оце ж чітка спланована провокація була. От свої сили, свою агентуру підключать і під це наші репресії.
Да, да.
Тому ми говоримо, давай ми якраз все таким форматом об'єднаємо зусилля, коли будуть мільйони, коли ми поставимо реальну ситуацію, а ми проголосували на других зборах 2000 з чимось людей, делегати всіх областей, всіх громадських організацій України, про відставку їх і заміну терміново цих людей, не підуть вони. Отут ми вже скажемо, ви не виконали якраз рішення представництва всіх регіонів, всі 24 області, раз були, всі громадські організації, два були представники.
Не пойду.
Хто ж тоді народ? Ви народ своїми Рошенами там, або Богданом, або своїм Сенями там, і тому подібне. Ви не народ. От якраз або виконуєте, ні, тоді не виконають. От вони кажуть, а далі механізм, я запитував, от ви ж теж дивились, механізм. А механізм те, що ми зараз збираємо всіх людей і по областям, і народний збор, і на громадські організації, і ми з вами це об'єднуємо. І от відповідно в той час, як ми вже будемо готові, ми об'єднуємося і скажемо, все, злазьте, як ото говорить, все, завершайте. Заміна є, антикризовий уряд вже на тимчасову заміну є, відповідно, і відповідно тоді проводимо легітимно вибори. Два. От просто іншого варіанту немає у нас.
А <clears throat> Был <clears throat> вопрос коли. То есть нам треба.
Ну, ми тоді приймали рішення, я щоб ви орієнтували, от ми приблизно орієнтували, що 15 травня і далі.
Я сейчас закончу.
От, можливо. Давайте інші позиції, да, я ж може бути.
Может поздно быть. Сейчас еще добавилась ситуация. Они, я не знаю, зачем они где-то делают, да, Харьковское СИЗО, Лукьяновское СИЗО, ну, в общем, везде, где можно содержать, полностью забито солдатами, добровольцами от 17 до 21 года.
Угу.
Статьи: вышел с территории части с обоймой, не сдал, кража боеприпасов, 3 года сроку. И вот такая вот
Да, примитивное, так сказать, нарушение, да, которое вообще не нужно, да, вообще, да.
ерунда, ерунда, знаешь?
Да.
Страх Господень. Пацанята, чтобы ты понимала, разведчики, пулеметчики, добровольцы. Ну вот они вот сейчас выходят, ну, у меня боец просто вышел сейчас, 5 месяцев отсидел в СИЗО, дали ему 3 года со срочкой на доброволец, 19 лет.
За що? За що йому дали?
Знаешь за что? За то, что сказал замкомандира батальона, куда ты дел беспилотники и тепловизоры. Понимаешь? Отпросился на 3 дня, их вывели на ротацию, на 3 дня отпросился домой, прямо на Лесной. Положили под автомат, он стоял, пил кофе.
Дезертирство.
Прямо вытряхивают сумку на асфальт. Ну, сразу шмон, бывший Беркута, кстати.
Угу.
Особый полк милиции Киев называется.
Угу. Угу.
Сейчас туда свели все эти Киев-1, Киев-2. Вытряхивают сумку и прямо в вощеной вот этой бумаге, что в ящиках, знаешь, перекладывают боеприпасы, сверток, пакунок, значит, на скрепке, а сверху черным фломастером его позывной написан, да?
Угу. Угу.
И прямо ему кидают, не стесняясь, значит, разворачивают там. Да, там детонаторы, херяторы.
Откровенно, да.
То есть у него, я так понял, говорит, что у них, говорит, в машине этих пакетов, они ездят всем.
Угу. Это же модель действия спецслужб. Это же они сейчас под каждого.
Да.
Это кидают, это минимум такое нарушение, а максимум ты еще агент ФСБ. Вот еще.
Мало
Тут же,
Готов, да, готов взрывать.
того, сьогодні читаю публікацію. Маломуж продався російській
тут послушай, тут же,
Да,
розвідці.
ну это понятно.
конечно.
Ні,
<laughs> Я
Да,
ну що, я в
тоже.
да, тут такой момент.
шоці.
Маломуж ніколи не просто я вербую, а не мене вербують, да.
Так люди вже пишуть, що Маломуж не продався.
Вот.
Справа нет никого.
Значить, зазиваємо тоді
Нет, давайте такой момент.
Ну, не, они есть, но мы все разрознены.
Нет, я вам скажу, да, справа там, с одной стороны, я оседлал, но справа сейчас оседлал именно оппозиционный блок раз, тогда «Наш край» два, «Відродження» три, это все правые.
Все такие.
И я говорю, ну они ж магнаты, это ж все,
Они
Такі, що
да.
правенькие, они не правые.
не праві.
Нет, я просто вам скажу, давайте мы так, не будем делить налево-направо, так как нам все области говорят. Мы делим на то, что это народный интерес, это народный фронт, народный сбор, что мы уже говорим, вот это да. Это наши реальные интересы, мы всех объединяем. Но это, конечно, национальная основа, патриотическая основа, понятно, да, сказать, наша, да, базовое понятие.
Безусловно. Безусловно.
И человек во главе, то есть интересы человека, это ее права, Жизнь, здоровье, самореализацию и тому подобное.
Давайте.
Мы всех перекрываем, любых правых, левых и тому подобное. Вот, и этих всех нейтрализуем их, потому что это от самого низу мы говорим. Це народні інтереси, людські, прямо конкретної людини, конкретної громади і конкретного представництва регіону і всього народу України. Вот тут мы его победим всех, идеологически и организационно. Это, я думаю, очень хорошая тема. Потому что разделим направо-налево, да, кто-то будет дезориентирован, а те скажут, так это я и очень правые, там, например, там, ну, кто-то не очень смешно.
Давайте
А так, если це народно, це наше, то вже нікуди ми не дінемося. Да.
Давайте кристаллизуемся эти понимаешь?
Є різних 15 площадок таких серйозних, більш-менш.
Давайте подготовим их, да.
15 не 15.
Бо їх є більше, їх є 100, і багато, я балакаю.
И не надо устраивать эти многотысячные заходы, понимаешь?
Да, да.
Да.
Вот сядут 15 человек вокруг круглого стола, да?
Зібрати, да, від кожної групи і пригласити маломужа.
Так вот, давайте мы сейчас принимаем решение.
И скажем так, все, вот это кристалл, вот наш лидер, вот наша армия, вот наша это, вот
Таке направлення, таке направлення, таке.
Да, да.
Ти береш те, те, те по направленням і відповідаєте за нього.
все, это ответственный. И наша цель,
Все.
Давайте тогда готовим площадки.
наша цель понимаешь?
Люди мы сейчас носим, они у нас готовы. Просто мы сейчас идентифицируем, кто именно будет на этих площадках работать. Давайте конкретные площадки, Валентина Володимировна, продумаем, де ми.
Ми з Сережею зберемо ці площадки, нижні, понімаєте?
Ну, хто ми говоримо, наша площадка, чи ну, беремо ці.
Не ці, що Шевченка верхні, ми зберемо вас знизу, тих, які активні.
Ні, так от треба подумати, де ми їх проводимо. УНІАН проводимо чи не проводимо, а яку інформ проводимо чи ні,
Ну да, да.
Проводимо, проводимо.
проводимо. Вони у нас на контакті. Тобто ми там спокійно вже ці площадки беремо зразу. Нашу площадку третю беремо теж. Два, три. Вже треба. Ну.
Три. Ну, нашу, 15 площадок різних. Ми запрошуємо на нашу площадку всіх інших.
Ні, ні, столиця, я говорю.
Ну да,
А,
Конкретно, да.
ну столиця,
Столиця
ну,
да.
три. Але це ще мало, я скажу.
Вона слабенька ця столиця нещасна, ну що зробиш?
Треба ще продумати. Да. От давайте таким чином. А може,
Не можу я.
хотя бы
я, якщо ми говоримо, я там все-таки Шустера прижимав, він готов був якраз за цей формат дати окрему програму.
нам надо...
Давайте організуємо йому. Я скажу, що в нас вже готовий формат, тому що запрошуємо зразу чоловік 5, 7, 10, ми всі зберемо, ми всі наші тільки.
О, о, о.
От, і ми з ним проведемо велику одну програму.
Да.
Да, давайте там.
Только чтобы не было этих чисто
Ні-ні-ні, тільки наш.
І розкажемо
народная
Він, ми ж так з ним погодили.
їм, що хто робить.
Тільки там. Під це давайте.
платформа, да.
І
Да.
Оце
О, о,
розкажемо, що Маломуж робить і що ми
хорошо.
о, о,
робимо. От тоді будуть
Тепер давайте.
о.
знати всі.